То ми маємо компресор зовнішній, який працює за рахунок акумулятора. Знаючи принципи використання, можна його буде використовувати як четвертий член бригади. Тобто правильно розмістити його на пацієнті, щоб даний елемент розмістився на грудній клітці, і він буде автоматично компресувати грудну клітку. Тобто нам звільняються руки.
Фельдшер невідкладних станів Олег Водославський – один із тих, хто працюватиме на новому автомобілі. Медик розповідає, все обладнання швидкої розраховане на реанімаційну допомогу, тому його можна зняти та перенести з автомобіля до хворого.
Даний автомобіль є єдиним в області, так сильно оснащеним. Даний автомобіль є автомобілем класу С, тобто реанімаційна бригада. В даному автомобілі є все необхідне для надання екстреної медичної допомоги в постаті суперсучасного обладнання за останніми протоколами двадцять першого року наданні допомоги. Дефібрилятор, інфузомат для подачі медикаментів дозованого, кисневі балони.
Ця машина вартістю сто вісімдесят тисяч доларів сучасна дві тисячі двадцять другого року випуску. Це єдина настільки оснащена автівка швидкої допомоги в області. За словами директора обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Мирона Матейки, навчання на новому обладнанні пройдуть усі дев'ять бригад медицини катастроф.
Даний автомобіль буде використовуватись для перевозки важкохворих, які потребують дихальної реанімації і підтримуючої терапії дихальної, тобто інтубації, а також при всіх надзвичайно важких випадках, які потрібно чи допомогу надати в другій бригаді, чи перевозити, чи складні випадки обслуговувати.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.